Щорічна європейська ініціатива BEACTIVE Day успішно проходить і в Україні, заохочуючи тисячі людей до активного способу життя та занять спортом. Це масштабний проєкт, започаткований у рамках Європейського тижня спорту, що має на меті популяризувати фізичну активність серед усіх вікових категорій, незалежно від фізичних можливостей та рівня підготовки. Кременчук не лишається осторонь і також долучається до ініціативи.
Запрошуємо всіх бажаючих долучитися з 22 по 24 вересня до рухової активності. Це може бути звичайна вечірня прогулянка в колі друзів, родичів, знайомих. Це може бути заняття на спортивному майданчику, локації активних парків, спортивні школи, може бути звичайна рухова активність, пробіжка.
Піша прогулянка, велопробіг, рухлива гра на свіжому повітрі – це легко. Щоб долучитись до ініціативи BEACTIVE Day, виставляйте у соціальні мережі фотографії та відео своєї рухової активності з хештегами акції.
Якщо ви бажаєте надалі взяти участь в рандомному розіграші призів, відмітити ці сторінки з хештегами в своїх соціальних мережах. Долучайтеся самі, долучайте своїх близьких, родичів, знайомих і виконуйте рухові активності будь-де. І важливо пам'ятати про те, що не лише з 22 по 24 вересня рухайтесь та будьте активними, а впродовж свого всього життя.
До ініціативи у Кременчуці вже долучились студенти обласного коледжу Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії імені Макаренка, учасники соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України», фахівці департаменту молоді та спорту та пересічні кременчужани.
Департамент молоді і спорту з радістю долучився до ініціативи проведення флешмобу BEACTIVE Day в Україні. Будь-яка рухова активність – це користь для вашого здоров'я. Долучайтесь, будь ласка.
BEACTIVE Day – це прекрасна можливість для українців долучитися до здорового способу життя і зробити перші кроки до активності. Ця ініціатива не лише про спорт, вона про те, як фізична активність може змінити життя кожного з нас на краще. Не засиджуйтеся, будьте рухливими, адже ваше здоров'я – це ваша сила. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.